Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Якщо ви будете зустрічати коханого такими словами, то у нього пропаде всяке бажання повертатися додому. Перша фраза – це «ну скільки можна чекати? Все вже охололо». Адже чоловік не прохолоджувався, а був на роботі і затримався із об'єктивних причин. Чи варто починати спілкування із ним відразу, із наїзду? Те ж саме можна запитати і по-іншому, не псуючи нікому настрій. Наступна фраза – це потрібні гроші на щось. Чоловік тільки в будинок увійшов, а ви йому вже про потреби. Він і так періодично думає про те, що тільки заради них ви і співіснуєте в одному просторі. Питання про гроші точно можна залишити на час після вечері або взагалі на ранок. Не роздягайся, сходи за хлібом та молоком або маслом і так далі. Уявіть схожу ситуацію, ви повернулися із роботи, а вас терміново відправляють в магазин. Що ви при цьому відчуєте? Як мінімум, роздратування, адже ви вже вдома. Просити забігти за чим-небудь у магазин потрібно заздалегідь, поки чоловік ще тільки рухається в бік будинку. Наступна фраза. Стояти! Тільки підлогу помила. Деяких чоловіків, в принципі, дратує маніакальна схильність до чистоти у їх половинок. Що вже говорити, коли ви тільки прийшли, а тут же претензії і натяки, що вона все робить, а ви, мабуть, нічого. Я тобі 100 разів дзвонила, чому не брав трубку? Після цієї фрази будь-який чоловік розуміє, що попереду його чекають розбори польотів, а не тихий спокійний вечір в колі сім'ї. А будь-яка спроба виправдатися буде прийнята в штики, оскільки ваш благовірний вже переступив поріг будинку. Чи варто відразу переходити до допиту і перевірки засобів зв'язку? Може, все-таки краще за вечерею розставити всі крапки на «і»? Наступна фраза «Чого такий задоволений?» Після цієї фрази настрій у нього буде приблизно такий же, як і у вас. А при хорошому таке не питають. Якщо ви хотіли досягти цієї мети, то вважайте, справу зроблено. Наступна фраза «Як я сьогодні вимоталася». Варіант «У мене голова болить», почувши таке з порога, чоловік розуміє, що, по-перше, у вас немає настрою, а це загрожує йому різними стихійними лихами. «Ой, ти не повіриш». Це тільки початок фрази, закінчення якої може бути абсолютно непередбачуваним. Тому розумний чоловік напружується відразу. За «ой, ти не повіриш» може слідувати що завгодно, від розбитої сьогодні машини до зайвих витрат сімейних накопичень. Зовсім не обов'язково напружувати людину, яка переступила поріг квартири відразу. Дайте йому хоч в себе прийти.
Уявляєш, мама несподівано приїхала. Варіант «прийшли гості, причому твої, не його». Всі мрії про тихий затишний вечір в колі сім'ї із чим-небудь смачним, а можливо й футболом по телебаченню, пішли на нівець. Іншого способу так сильно зіпсувати йому настрій ви, звичайно, знайти не могли. Тому, любі жінки, не кажіть своїм чоловікам такі фрази, намагайтеся їх минати, думайте, що казати, і все буде добре. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.